Слава Україні! Я трошечки про втому. Ні-ні, не кажіть, що ви не втомилися. Втомилися всі. Вірніше, будемо говорити так. Втома накопичилася у багатьох з нас. У кожного вона просто проявляється по-різному. Але однаково є і для всіх. А однаково це те, що коли накопичується втома, то людина починає шукати зраду. Якщо шукаєш зраду, то її, звичайно, знаходиш, а знайшов зраду, треба знайти винних. І це, власне, історія людини, як такої. Вона є незмінною як 100 років, 200, 300, 400, 500, так само і сьогодні. Тільки форми або формати різні. Але я насправді все-таки про інше. Не має бути і ейфорії, тому що як підуть новини, найгарніші новини з фронту, а їх вже потихеньку стає чимало, то з'явиться ейфорія, про яку я кажу. І знову після ейфорії буде зрада. А там не вийшло вже зразу звільнити Крим. Або ми ще не в Севастополі, або в Сімферополі. На все свій час, класична фраза, і я її буду повторювати. Дійсно, на все свій час. Не треба завищених очікувань, так само, як не треба зради. Так, власне, найголовніше, про що хотів би сказати. У нас є просування на фронті. У нас є наші хлопці, які стримують ворога на різних позиціях. Але у нас є і наша внутрішня боротьба один з одним. Ви цього не помічаєте? І це не від перевтоми. Це від того, що ми забуваємо інколи, що саме єдність – це те, що нам допомагає сьогодні в боротьбі. Це та сама єдність, коли ми тиснемо на владу або на наших союзників, дайте більше систем протиповітряної оборони. Вони бачать цю єдність, їм боляче на якісь питання реагувати, але вони дають, бо ми дотискуємо. Я закликаю вас до єдності. Без зради і без ейфорії. Важкої роботи ще предостатньо. На кожній ділянці фронту. На кожній. Бо в кожного щось виходить краще. І від оцих краще і складається загальне суперове. А суперове – це наша буде перемога і мир. Слава нації, смерть ворогам! Тримаємо стрій. Я впевнений, що все буде добре, але знову закликаю до єдності. Це, власне, як «Отче наш» або правила поведінки під час сигналів повітряної тривоги. Пам'ятаєте, треба бути чемним. Вірю в кожного з нас. Тримаємо стрій.